Так, процес годування на так званій Січі птахів. І вони, я так розумію, тут собі голодні. І, коротше, купила я тут їм їжі. У нас тут, уявіть, за маленький пакуночок отакий от, отакий, чуть-чуть там, я не знаю, там даже не 100, наверное, немає. 35 гривень. О. А то ж так, зайшла, а птахи реально хотять їсти. Ну, ти будеш це? А? Ну. Так. О, іди сюди. Бігають. Бігають. <laughs> О, дивіться, які голодні. Просто реально голодні. Отак от. О, хай їдять уже всі разом. Але це на. Я декілька пакуночків купила. Щоб я не знаю, чим займається тут <laughs> керівництво, мабуть, воно птахів не годує. Бо, чесно кажучи, видно, що вони, я ще пам'ятаю, восени була на початку, то вони такі голодні не були. А зараз реально голодні. Так що приходьте, годуйте, у кого є можливість. Ні, ну може вони привикли, звісно, що їх годують. Але щоб так їсти хотіти, вони мене. Я йшла, нічого не давала спочатку. Обступили, просто реально обступили. Я не знаю, що тут таке назва Січ. От, мабуть, це тільки, ну, я не знаю, козацтво тут не дуже багацько козацького тут. Тут більше, мабуть, заробляння грошей йде. Принаймні, у мене таке відчуття. Так, ну, добре, що птахи є. Мені, звісно, неприємно, що от, власне, от подивіться, як він їде, їсть, бідне, таке голодне. Вообще, як ото, знаєте, в дитячому садочку, ну, не дитячому садочку, а коли заходиш в дитячий, от, там, де діти, будинок, да, дитячий будинок, то вони всі там тебе обступають і чекають від тебе якоїсь допомоги, чи я не знаю, уваги. Це, що ти там щось їм там смачненьке приніс. <laughs> Так, ну це, мабуть, як ото і всі кажуть, гарно в дитячих будинках. Ну, не знаю. Бачите, коли оте показують, що вони голодні діти, яких і забирають, потім воно там ночами встає, коли от в родини забирають, і воно навіть вночі їсть. Поки вже не наїсться. Це мені розповідали, хто забирав дітей до себе. І, власне, от тут, мабуть, складається, що тут така ж ситуація.
Ну, на, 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 іди, іди, гуска, гуска. Вона така шипун, іди, ну я тобі дам. Тільки за рук давай, вчися. Хоч не хоче за рук, мало не цапнув мене, ну нічого. Ну, а там горобці ще бігають. <laughs> Дивіться, здоровий такий. Це сьогодні такий, знаєте, позитивний. Хотіла зняти не дуже гарний варіант, бо я не люблю намивання, оце, що в січі Дніпра миси оці намиваються. Але, ну, птахи, вони зняли напругу. І, мабуть, захотілося добре відео зняти. Хоча я все одно вважаю, що це Дніпро, яке перекрите цими мисами, це не дуже гарно. Це не дуже гарно, тому що. На, тримай, тримай. О, або воїна, або ТЦК йде щось таке. Тут назустріч. Похоже на ТЦК, чесно кажучи. Може, я помиляюся. Таке пихате щось іде. Пикате, пихате. Щас. А може, і воїна. Так. Колись я на одній машині недавно дивлюся, військова машина, а ззаді написано "ВСУ не ТЦК". І знак такий стоїть. Коротше, люди вже просто розуміють, що це, знаєте, як ото, я звиняю, що як назва гімно. Ну, некрасиво так казати, але воно дійсно так і є. <laughs> О, так. Так, опа. Так. Це. Сподіваюся, військові. Сподіваюся. <clears throat> Так, ну це я там трохи птахів, а вон там у нас лебеді. Це хорошо.